Вибиті шибки, пошкоджені балкони та дірки у стінах. Снаряд влучив на подвір'я багатоповерхівки, розказує голова ОСББ Марина.
Був один вибух, пошкоджено багато квартир, дуже багато. Десь півдома. Ну, квартир 50 точно пошкоджено.
Чи є поранені?
Дитинки я нос пошкарябала, і одна дитинка дуже перелякалася, так. А ну, і люди похилого віку, то так стресанули.
Це діти тут живуть. Нам позвонили, це десь було 12:20. І ми десь минут через 20 приїхали і побачили, що вікно в спальні розбите. Визвали сразу 102, пішли до председателя. Робить.
Що ще пошкоджено?
Уже нам зробили вікно так швидко, оперативно, прям молодці.
Вікна повністю всі ми повиймали вже. Ось он наскрізь пробило бетонну балкон і летіло через так, що на цій стороні навіть дирки.
Вікна всі, ну, а що, живі всі. Зовнішні стіни вдребезги, от, та стекла всі вдребезги, балкон, кухня, комната.
І вся кімната в таких ось. Це була на кухні, таких їх дуже багато. Це через вікно в кухонне залетіло.
Наслідки обстрілу місцевим жителям допомагають ліквідовувати аварійні служби.
Плитами вирізаємо із плити розміри, зашиваємо на даний час так тільки. А потім будуть вже там звертатись до служб, які будуть використовувати там стеклопакети. Прильоти наружі було, і вокруг дому три дома, три будівлі. Одна бригада на другій адресі, одна друга бригада на другій адресі, і ми тут. Пошкоджень багато, вікон 70. Ну, чотири бригади працюють, всі працюють, ну, кожен по різним адресам.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.